Ну, по-перше, дякуємо Збройним силам. Завдяки ним ми можемо сьогодні грати в футбол. Що стосується гри, ну, я привітав команду, ви розумієте, для нас це велика подія обіграти таку команду, як Карпати, і, розумієте, в такому матчі, який не дуже вдало складався для нас. Ну, це така для нас, це, я ж кажу, на характері, на емоціях перемога. Що стосується самої гри, ну, перший тайм, як на мене, ми забили бистрий м'яч гарний, але потім була, ну, тотальна перевага Карпат. Розумієте, і два м'ячі, вони, ну, так би мовити, близнюки, подача з одного, з іншого флангу. Ми просто розуміли, що другий тайм ми грати будемо по вітру. Сьогодні такий вітерець був трошки, ми це зрозуміли і трошки, ну, як внесли корективи. Внесли корективи і просто просив їх нагнітати і притримати м'яч. Чому? Тому що в першому таймі у нас м'яч всередині зовсім не тримався. Я ж кажу, ну, Карпати нас в першому таймі по контролю, по всьому, по моментам переграли. Хоча, відверто бути, ми при рахунку 1-0 могли забити другий м'яч 2-0, знаєте, хоча Карпати володіли повною перевагою, але от коли два моменти в Стеня, не розібрався трошки. Ну, другий тайм вже ви бачили, це вже така була чоловіча боротьба, знаєте, з обох команд, з сторони обох команд. Ну, я дякую хлопцям, що вони от такі, знаєте, забили два м'ячі, стандарт, і потім цей м'яч, коли вийшов один в один, реалізували, до цього було. Ну, я привітав команду, розумієте, для мене зараз трошки радість велика, ну і спустошення, розумієте, після цього всі емоції залишились на полі. Але я ж кажу, я подякував дуже команді, чому? Тому що так, ви ж бачите, ми, так як розвивається, ну, ситуація в нашій групі, то не то, що кожних три, кожне очко на вагу золота.
Якщо взяти так, як ця гра складалася і відбувалася, то ми чекали такої гри. Ми знали, що суперник на нас серйозно готується і налаштовується, так як всі команди чекали, що боротьба буде. На жаль, так сьогодні сталося, що ми програли. Програли, скажімо так, ненадійно зіграли при обороні. Непритаманно сьогодні було такі помилки для наших гравців. Ми не впізнали сьогодні нашу оборону. От, скажімо, просто подарували голи, чим команда «Епіцентр» скористалася з нашими помилками і за це і нас і наказала. От. А так ми готувалися, вивчали команду, знали, як команда буде діяти, як буде грати. До цього були готовими. На жаль, такі помилки при обороні призвели до пропущених голів і маємо такий сьогодні результат.